Всім привіт! Мене звати Мері, Мер'ям, якщо повне ім'я. Зараз я є операційною директоркою благодійного фонду «Волонтерська». Якщо до цього ми щось створювали і ми не мали в голові, знаєш, такого фокуса на розвиток громадянського суспільства, то зараз ми робимо все те саме, тільки це ми тримаємо постійно в голові. Я думаю, що у нашого міста просто неймовірний, можна матюкатися? Єбейший. Якщо людина з якоїсь причини фізично зараз не знаходиться в місті, це не означає, що вона сюди, ну, типу, не приїде. Точно не будуть повертатися ті, хто, ну, вже внутрішньо для себе обрали, що вони не готові. Але, блін, стільки готових і стільки тих, хто чекає. За всіма законами фізики, типу, це місто мало зламатися під силою тиску. Але воно стоїть. Я не знаю. Ну, люди, які його творять, єдина відповідь. Алогічно по багатьом причинам, але вони тут, і вони не можуть сидіти, знаєш, на, на стулі рівно. Їм треба щось робити. Ну, вони дієві, їм не все одно, їм свербить. Це мій дім. Бо я його люблю, бо я нікуди звідси не поїду, бо я не хочу звідси їхати, бо якого хрена я маю звідси їхати, якщо якась гидота прийшла на мою землю і хоче в мене цю землю відібрати. Ну, ні. Самі звідси йдіть.